У самому серці Києва, на Троєщині, народився хлопець на ім'я Влад. З дитинства він мав велику-велику пристрасть – футбол. І замість колискових він засинав під трансляції Ліги чемпіонів, а поки інші діти вчилися ходити, Влад вчився робити фінт Зідана. Пізніше на уроках математики замість задач він креслив схеми атаки з трьома форвардами. М'яч був з ним завжди. Вдома Влад м'ячем відкривав холодильник, на вулиці двері під'їзду, а потім, коли Влад став капітаном юнацької команди, він надихав інших боротися до останнього свистка. Завжди перший на полі і останній, хто йде з тренування. Влад не просто грав у футбол, він жив ним, і, як результат, він отримав кубок на чемпіонаті в Барселоні. Поки інші хлопці у дворі грали на два дотики або просто ганяли м'яч, Влад мав іншу мету – стати майстром фінтів. І не просто якихось там, а фінт навколо світу був для нього як іспит у Гарвард. Влад зростав не лише як гравець, а й як особистість. На полі він був лідером, а в роздягальні тим, хто завжди мав свіжий жарт і план на гру. Його талант не залишився без уваги, згодом Влад опинився в серйозних клубах. Спочатку він потрапив до ФК «Колос», вимоглива команда, більш інтенсивні тренування, складні суперники. Там його любили за відданість, за характер. Далі ФК «Інгулець». І знову Влад довів, що може грати на рівні. Та з часом Влад зрозумів, що хоче не лише грати, а й передавати свою любов до футболу іншим. Він став тренером. Сьогодні він щодня виходить на поле як наставник, який передає свою пристрасть до футболу дітям.
Він поруч, коли ти стартуєш, коли сумніви тебе атакують. Він бачить помилки, їх виправляє і мотивацію тобі додає. План розписаний чітко, ясно, з ним рухатися легко і прекрасно. Він твій друг, твій психолог, твій гід, у будь-якій справі твій супутник і світ. Тренер – це ритм, тренер – це план, тренер – підтримка, тренер – твій фан. Він твій мотиватор, він твій маяк, тренер завжди знає, як досягти смак. Він поруч на змаганнях в момент тріумфу, коли ти летиш, долаючи скруту. Він вірить у тебе, коли сам не можеш, і знову до фінішу тебе він підводить. Його голос у вухах, мов бальзам. Ти чемпіон, ти все зможеш сам. Підказки, поради – це цінний багаж. З тренером здолаєш будь-який мандраж. Тренер – це ритм, тренер – це План. Тренер підтримка, тренер твій фан. Він твій мотиватор, він твій маяк. Тренер завжди знає, як досягти смак. Кожен крок його наука, кожен ривок твоя сила руха. Поряд він, коли дух згорає. Тренер завжди тебе надихає. Тренер — це віра, що в серці живе, з ним кожен шлях тебе приведе до мрій, до рекордів, до слави доріг. Тренер — це той, хто завжди переміг. Тренер — це ритм, тренер — це план, тренер підтримка, тренер твій фан. Він твій мотиватор, він твій маяк. Тренер завжди знає, як досягти смак.
Пас поточніше.
Діти похлопали один одному за тренування.
Давай уверенніше.
Та ти що, травиш?
Чоче.
Міша, голову піднімай.
Бийте більше по воротам, пацани. Дивись мені в очі. Ти що, мене травиш?
Любима фраза тренера — це пацани, крутіть головою.
Та лівой бий!
Хорош. Любима фраза тренера — не чуди.
Нічого, Денька, давай, давай.
Найчастіша фраза тренера — це "Міша, да віддайте пас".
Хорош, Мирон. Ти що, травиш?
Ти що, прикалуєшся з мене?
Улюблена фраза тренера — відкривайся. Саша, не вибивай м'ячі.
Віддавай пас.
Любима фраза тренера — це стань ширше.
Марк, працюй лівою ногою.
Збираємо фішки, починаємо грати в футбол.
Ви що, травите мене?
Любима фраза — не лізь у кучу. Улюблена фраза тренера — це крутіть головою. Грай в пас.
Що тебе обігрують як фішку?
Улюблена фраза тренера — це ти що, травиш?
Беремо м'ячі і жонгліруємо.
Пас поточніше. Тьома, не бий мізинчиком, бий всією ногою.
Побажання. Я бажаю, щоб наш тренер став найкращим тренером в Україні, щоб все в нього було добре, щоб були діти і щоб були гроші. Ну і побажаю, щоб закінчилась війна.
Вітаю здоров'я! Багато перемог в команді. Нашій.
Вітаю вас з днем народження. Бажаю, щоб ви нашу команду дотягнули до української прем'єр-ліги та ви згодом виграли Лігу чемпіонів.
Я йому бажаю успіхів з нами і щоб все виходило.
Щастя, здоров'я, мирного неба.
Бажаю вам щастя, здоров'я, багато успіхів у футболу.
Щастя, здоров'я, мирного неба, щоб ваша кар'єра проростала, тренерська кар'єра проростала вище і вище.
З днем народження! Бажаю вам всього найкращого і щоб ви знову повернулися в кар'єру і виграли золотий м'яч.
Бажаю здоров'я та щастя. З днем народження.
Бажаю мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я і так далі.
Кохання та успіхів.
Бажаю вам великих досягнень у професійній діяльності та у житті.
Щастя, здоров'я та мирного неба.
Я йому побажаю щастя, там, здоров'я і щоб у нього були найкращі, ну, типа, учні в футболі.
Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, мирне небо над головою і щоб у вас була найсильніша команда.
Бажаю здоров'я, щастя і мирного неба.
Я хочу побажати здоров'я, щастя, грошей і успіхів у футболі.
Тренере, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я та перемог по життю.
Я вітаю нашого тренера. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів.
Перемог, мирного неба та здоров'я.
Вітаю вас, бажаю щастя, здоров'я, миру, гарних побед, багато побед і всього найкращого.
Я вам, тренер, я вам бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Я вам бажаю, щоб ви були найкращим футболістом і грали на найвищому рівні.
Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб було багато грошей і війна закінчилась.
А я йому бажаю, щоб у нього були гарні учні в футболі, і щоб у нього здоров'я було, і щоб в житті щоб все вийшло.
Тренер, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я та успіхів в житті і спорті.
Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Я хочу, щоб у вас було багато щастя і багато грошей. І щоб ви були дуже, дуже щасливим і дуже смішним. Все.
Тренер, з днем народження, я вам бажаю щастя, добра, удачі, сили, здоров'я.
Побільш трофеїв та голів усім.
Я бажаю, щоб наш тренер сіяв в столиці, як Анчелотті в Реал Мадриді.